Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чи продасть «Динамо» свого зіркового легіонера? Київський клуб віддав перспективного нападника. Кому програв Дніпро-1? Хто погрожував смертю Даріо Срні? І які наступні матчі транслюватиме Перший футбольний? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Футбольний сезон продовжується. На нас чекають спекотні матчі в АПЛ, серії А та інших турнірах. Заряджай на свій улюблений вид спорту разом з Паріматч. До того ж, компанія дарує тобі безкоштовну ставку на 300 гривень за перше поповнення рахунку. Знайти посилання можна у закріпленому коментарі. Заряджай та вигравай разом з топовим легальним брендом Паріматч. Дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Завершився перший етап підготовки основної команди київського «Динамо» до другої частини сезону. Заняття відбувалися у Києві. Після цього команда вирушила на зимовий тренувальний збір до Туреччини, де і продовжить підготовку. На збір динамівці поїхали розширеним складом, оскільки тренерський штаб дасть шанс проявити групі молодих гравців, які будуть задіяні і в тренувальному процесі, і у контрольних поєдинках. Футболісти молодіжної команди працюватимуть під керівництвом Ігоря Костюка. Тренувальний процес координуватиметься штабом першої команди. Збір триватиме близько місяця у Туреччині. Заплановані контрольні матчі. Деякі суперники вже відомі. Це «Рапід» Відень, Марібор Словенія, Аустрія, Австрія. Цей список продовжується, тобто поновлюється. Тренерський штаб Мірчі Луческу взяв до Туреччини 31 гравця. Про це повідомляє офіційний сайт київського «Динамо». Додам, що з командою вирушив і легіонер Беніто. 24-річний півзахисник київського «Динамо» Ахмед Алібеков приєднався до футбольного клубу «Львів» на правах оренди терміном на один рік. Ахмед народився у Запоріжжі, є вихованцем місцевого «Металурга». У 2016-му він підписав контракт із «Динамо» та грав за юнацьку та молодіжну команди. У жовтні 17-го дебютував за основний склад білосиніх, вийшовши на заміну. У 18-му вперше зіграв у матчі української прем'єр-ліги. Усього провів за першу команду «Динамо» 9 матчів у чемпіонаті і в Кубку України. З 2014-го виступав за юнацькі збірні України різних вікових категорій, а також за молодіжну збірну України. У липні 19-го вирушив в оренду на один сезон до чеського клубу «Слован» Ліберець, після чого грав за Уфу. У червні 21-го був орендований Луганською «Зорею», де взяв участь у 4 матчах у минулому сезоні та в одному у цьому.
Дніпро-1 у товариському матчі на зборі у Туреччині програв польському Ракову. У цій команді грає українець Владислав Кочергін. Дніпрянам вдалося забити м'яч за рахунку 0-2. На 72-й відзначився В'ячеслав Танковський. А от у підсумку поразка 1-3. Нагадаю, що у першій контрольній грі дніпряни зіграли в нічию з тбіліським «Динамо» 3-3, а у другій здобули перемогу над Пахтакором 3-0. Ігровий вікенд для деяких легіонерів збірної України може розпочатися вже сьогодні, у п'ятницю, 20 січня. Руслан Малиновський разом зі своїм Марселем буде грати проти Рена. Це буде матч однієї з 16-ї фіналу Кубку Франції у Марселі на велодромі. О 22-й годині Перший футбольний планує пряму трансляцію цього поєдинку. Марсель Рен. Щиро запрошуємо. Будемо чекати і вболівати за Руслана на нашому каналі. У суботу, 21 січня, у 21-му турі англійської прем'єр-ліги лондонський Челсі Михайла Мудрика має грати на виїзді на Енфілді проти Ліверпуля. Ліверпуль, Челсі. Також плануємо пряму трансляцію у суботу о 14:15. Тож щиро вас також запрошуємо. Евертон Віталія Миколенка цього ж дня буде грати також на виїзді проти Вестгема у Лондоні. Слідкуйте за анонсами трансляцій найцікавіших футбольних матчів на нашому каналі у розділі «Спільнота» YouTube канала «Перший футбольний», у соціальних мережах Першого футбольного або слухайте всі анонси наприкінці нашого кожного випуску. Продовжуємо. Іспанська Жирона Віктора Циганкова заявила про те, що з його дебютом в іспанському клубі доведеться почекати, незважаючи на те, що Жирона вже заявила Віктора, головний тренер команди Мічел Санчес не збирається одразу кидати його в бій. Цитую. «Ми повинні рухатися поступово, хоча для нас це великий стрибок у якості. Віктор поїде з нами на матч проти Вільяреала, але грати не буде. Гадаю, через 2 тижні він зможе нам допомогти. Його рівень топовий. Це дуже великий крок вперед», заявив Мічел. Ну що ж, шкода, тому що після Вільяреала наступний суперник буде каталонська Барселона. І вболівальники Віктора розраховували на те, що у матчі проти Барси він дебютує за свій новий іспанський клуб. Тож почекаємо. Вболівальники лондонського «Арсенала» погрожували директору з футболу донецького «Шахтаря» Даріо Срні. Даріо в інтерв'ю The Guardian розповів, що отримував образливі повідомлення від фанатів гармашів, які містили погрози смерті.
Вони вважали, що саме Срна саботував перехід вінгера Михайла Мудрика в Арсенал, сприяючи його трансферу у Челсі. Справа в тому, що тривалий час основним претендентом на 22-річного Мудрика був саме Арсенал, але ситуація миттєво змінилася, і Михайло опинився в іншому лондонському клубові – Челсі. Тож з нетерпінням чекаємо матчу Арсенал-Челсі. Ну а Даріо Срні, дай Бог здоров'я і довгих років життя. І далі про те, що київське «Динамо» може продати свого легіонера. Спорт 24 GA повідомляє, що грецький ПАОК під час зимового трансферного вікна хоче придбати захисника київського «Динамо» Томаша Кендзьору. ПАОК шукає підсилення для свого складу. Нагадаю, що греків тренує син Мірчі Луческу. Він вважає, що Кендзьора є хорошим варіантом для посилення правого флангу захисту своєї команди. У разі переходу Томаш підпише контракт строком на 2,5 роки. Перемовини між клубами тривають. У поточному сезоні Кендзьора зіграв 18 матчів за «Динамо» у всіх турнірах, у яких зробив лише 2 асисти. Його контракт із білосиніми чинний до літа 24-го року. Портал Трансфермаркт оцінює Кендзьору у 3,5 мільйони євро. Поляк, швидше за все, не залишиться у «Динамо» на другу частину сезону. Про це повідомляє і «Динамо Київ Інсайт». Головною причиною вважають висока зарплатня Кендзьори, третя у команді – 850 тисяч євро. Таку суму Томаш зможе заробити і в Польщі або Туреччині. Саме ці два чемпіонати є також пріоритетними для поляка. Тож чекаємо розвитку подій. Друзі, а ви як вважаєте, чи варто продавати «Динамо» Кендзьору? Потрібен він «Динамо» чи не потрібен? Пишіть, діліться своїми думками, ваша думка важлива, тож чекаємо у коментарях після цього випуску. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас уже у команді майже 73 тисячі. Щиро вас запрошуємо. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не може подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції на каналі Перший футбольний здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, в першу чергу, був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила. Чекаємо на вас. І наостанок анонс трансляції матчів на нашому каналі на Першому футбольному. Отже, плануємо у п'ятницю 20 січня Марсель, Рен на Малиновського чекаємо 22:00 за київським часом маємо вийти в ефір.
21-го Ліверпуль Челсі о 14:30. Не знаю, чи вийде у старті Мудрик за Челсі, але чекаємо, що на заміну він все ж таки вийде. Так що не пропустіть цього дебюту з першим футбольним. Коментуємо і вболіваємо за Мудрика. Субота, Ліверпуль Челсі, 14:30. У неділю Арсенал Зінченка, Манчестер Юнайтед о 18:15. Також за наших. Підтримуємо, усіх запрошуємо. На сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.